У Всесвітній день поезії актова зала спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської стала місцем зібрання мешканців Горішньоплавнівської громади, які є поціновувачами рими і поетичного слова. У навчальному закладі відбувся міський відкритий вечір поезії «З любов'ю до України». Патріотично-виховний захід проводився у рамках проєкту молодіжного парламенту міста Горішні Плавні «Допомога воїнам Зе Ес У».
У вересні місяці молодіжний парламент запропонував нам взяти участь у конкурсі проєктів. Наша ініціативна група школи розробили проєкт «Допомога воїнам З С У». Одним із заходів нашого проєкту був захід «Ліричний вечір поезії». Головна мета цього проєкту було залучення учасників освітнього процесу до виховання патріотичного, патріотичних почуттів, да, до власної держави, країни, до рідного краю.
Почесними гостями вечора поезії були військовослужбовці Зе Ес У, наші земляки Вадим Драч, Євген Павленко та Віктор Тарнопільський. Із вітальним словом до присутніх на заході глядачів звернулася Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму.
Ми живемо у складний час, коли життя випробує нас з вами на міцність духу, на єдність, на відчуття того, хто ми є і що для нас є Україна. Адже для будь-якої держави саме мова, культура, традиції, пісні, вірші – все це є ознакою нації. Я хочу вам подякувати. Подякувати за вашу активну позицію, за ваш патріотизм. І я дуже вірю в те, що найкращі вірші, які прозвучать сьогодні з цієї сцени, вони стануть сильною підтримкою для наших захисників України.
Особливістю мистецької події було те, що її учасники декламували вірші не відомих українських поетів, а авторські. Виявляється, наше місто є колискою значної кількості аматорів і професіоналів поетичного слова. На фестиваль поезії надійшло сорок два вірша від тридцяти шести учасників. Представити власні поетичні твори загалу наважилися як зовсім юні поети і поетеси, які тільки-но запалюють свічечку таланту поетичного слова, так і ті, хто досконало володіє технікою римування. Насолодитися затишною атмосферою ліричного вечора, думками і почуттями пережити події, що припали на долю українців і які вдалося заримувати у поетичні твори авторам, мали змогу й ті, хто не був присутнім на мистецькій події фізично. Організатори заходу потурбувалися про онлайн-трансляцію у соціальній мережі. Це дозволило значно розширити кількість глядачів. Під час півторагодинного ліричного вечора зі сцени лунали вірші, що торкалися душі кожного присутнього в актовій залі навчального закладу слухача. Лише поезія, виношена серцем, здатна викликати діапазон емоцій, будь то радість, гордість і патріотизм або смуток і біль. Одним із таких віршів, що описав реалії сьогодення, став поетичний твір Анастасії Войтенко.
Повітряна тривога, пройдіть в найближче укриття. По суті, це вимога, по факту це життя. Лунає звук сирени і кажуть, щось летить. Хтось у підвалі темному зажурений сидить, а хтось на полі бою, там, де горить броня, цю мить закрив собою. І так тепер щодня, щодня летять ракети, щодня тремтить земля, і на землі букети, і в пагорбах поля. Минула небезпека, і пролунав відбій, та не минула спека, і не скінчився бій.
Надемоційним і щемливим був виступ Поліни Кірєєвої, яка представила загалу авторський вірш «Йде воїн по Україні».
О, матінко, рідна мати, що на це ти можеш сказати? Щось змінилось. Не знаю чому. Так хочеться плакати, мамо. Все потьмяніло, не таке, як завжди. Ну скажи ж, мамо, скажи, скажи, щоб вони припинили вбивати, вбивати синів і дочок твоїх, мати. Кожен вечір стаю на коліна, щоб помолитися за Україну, за вільну країну, за вільну країну, за вітер у полі, за дні ті прості в родинному колі. Ми були щасливі, не знали біди, яка ножем у спину війшла в нашу Україну. А мати все чує, та нічого не каже, тільки плаче за хмар виглядає.
Валентина Носач присвятила поетичний твір усім матерям, які у постійній тривозі й переживаннях чекають на повернення з війни своїх доньок і синів. Її вірш – це своєрідний гімн сили материнської любові.
Знов сьогодні зранку на душі тривога, від думок згорьоване серденько болить, щохвилини молиться і прохає Бога від ворожих куль сина захистить. А вночі тривожать спогади дитячі, як на світ з'явився, як щодень зростав, вже такий дорослий, має вперту вдачу, мрію свою здійснив і військовим став. Все йому вдається, і радіє мати, успіхами сина тішиться вона. Та хіба ж могла подумки гадати, що у мирний день вірветься війна?
А на ранок мати сина проводжала на війну священну, землю боронить. Хай тебе, мій сину, кулі оминають, ти один у мене і повинен жить. І в тривозі мати молиться за сина, і у бій думками йде разом із ним. Над його портретом майже щогодини чути її шепіт: «Повернись живим».
Нехай кожна мати дочекається свою дитину з фронту, а доньки й сини повернуться додому живими і здоровими. Тих, хто, на жаль, вже ніколи не переступить поріг батьківської хати, учасники і глядачі літературного вечора поезії вшанували хвилиною мовчання. Мистецький захід став своєрідним маленьким кроком до майбутньої великої перемоги, якій також присвятили вірші юні й дорослі поети й поетеси Горішніх Плавнів. У вічній любові до батьківщини зізнавалася у поетичних рядках Евеліна Єва Кібець.
За що ти мені, Україно, як сонце спустилось з небес, моя незрівнянна країно, уквітчана й повна чудес, закохана з першої миті у вроду твою чарівну, немає найкращої в світі, тобою одною живу. В собі об'єднала ти мрії, квітучі зелені поля, ти пісня моя, ностальгія, єдина та рідна земля. Молюся із ночі до рання за рідну Вкраїну мою. І так, як Шевченко востаннє, так вперше її полюблю.
Кожен вірш, який лунав під час ліричного вечора, був особливим і надзвичайним. Поетичні твори, що звучали в авторському виконанні, вражали своєю душевністю і щирістю, змушували глядачів про щось замислитися. Тетяна Оробченко, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, підсумовуючи захід, зазначила.
Я не була готова до на такого потужного енергетичного удару. Я прийшла до дітей послухати їхні вірші. Ну, вчителі зрозуміли. Ви знаєте, я вже на десятій хвилині кажу нашому захиснику Євгену: так, де мій корвалол? Серед вас Ліни Костенки і майбутнє і Шевченко Тараси. Ми переможемо. Це було круто, це було неочікувано, енергетично. Я вдячна вам, Алла Миколаївна, і вашій команді.
Під враженням від побаченого і почутого, і від того, скільки талантів має наша українська земля, були запрошені гості, воїни Зе Ес У.
Я дуже вдячний організаторам, учасникам, дітям цього, на цьому празднику, можна сказати, що дуже сподобалось. Емоції позитивні.
Я дуже приємно вражен. Я набрався стільки позитива. Це неймовірно. У нас діти, і як вони хочуть, Пытаться завоювати нашу рідну Україну з такими дітьми. Е, Батьки, які служать, і хлопці, які служать, які, якщо почують такі вірші і таку підтримку, то в два рази краще, і в два рази настирніше будемо їх давити, і швидше буде перемога.
Кожного автора вірша, учасника літературного вечора, організатори відзначили відповідними сертифікатами. Присутні на заході військовослужбовці отримали у подарунок обереги, що стануть охоронцями тим, хто наразі тримає оборону і веде наступ на фронті. Фінальною крапкою заходу стало спільне фотографування.